Вони вийшли на галявину, і Зозуля перестала лічити. «Ти рахував?» – спитала тихо Марія. «Ні», – відповів він. «А ти?» «І я ні», – сказала Марія і раптом тихенько зойкнула від захвату. Уся галявина була засипана квітами. Під сонцем вони променились і грали, хитались і миготіли. Трава була така соковита, що, здавалось, ось-ось бризне смарагдом, який розіллється, заливаючи землю. Було таке враження, що всі квіти зійшлися до цього місця з усього лісу на незвичайний квітковий форум. І те, що потрапили на нього Іван з Марією, не було випадковим. Дівчина раптом притулилася до Івана, а його руки щільніше обняли її. Стояли й дихали, іначе вбирали собі в груди розсичений в повітрі мед. Відтак почули неголосне, дружне, однотонне гудіння. Тисяча бджіл прилетіла сюди, щоб випити з квітів нектар. Весь простір через те бринів, сколихнутий безліччю легких, прозірчастих крил. Вони дихали медом і пили його. Бо теж раптом відчулись у цьому світі, як дві бджоли, мали зібрати тут власний мед і понести назад у домівку. Були тут зайві всі слова, але він таки промовив, прихилившись до неї і ледь-ледь торкнувшись гарячими устами її вуха. «Маріє, – сказав він, – народи мені п'ятеро синів».